Привіт, мої дорогенькі! Я приїхала на пляж відпочивати. Так, я сама. З баулами, звісно, своїми. Дуже тяжко їх сам, самій носити. Але потім буде класно самі відпочивати. Повірте мені. Сьогодні суперовий сонячний деньочок. Я йду на пляжик. Усі на роботі, в школах, а Лінуська на пляжику. Отак от. Зараз я вам покажу цю суперову природу, сонечко і пляжик. Тут вже люди якісь відпочивають. Де би мені... Я, на... я думаю, я туди піду. Далі. Надіюсь, це записується. Навіть не бачу, що я там записую. Але ось наш океанчик суперовий там. І бомбезно просто. А повітря таке, як морське повітря свіже. Дуже класне. Ну, не можу то передати вам. Але бляха-муха, сумка в мене тяжка. <laughs> Ідем, ідем, ідем. Я десь ось тут припаркуюся. Ось тут. Дивіться, навіть нема народу практично. Майже одна лінуська тут буде.